Добрий день. Багато в коментарях питають, що можна зробити з старою яблунею. Видно, стара, грубий стовбур. Була вона, може видно вам, до верха проводів. Ну, дуже велика, дуже потужна. За 3 роки ми її принизили і будемо спробувати її далі приводити в порядок, щоб зробити щось на кшталт схеми веретено. Йдемо до праці. Починаємо з нижньої яблуні. Яка наша задача основна? Залишити потрібну кількість гілок, які дерево може виносити. Гілки мають бути максимально продуктивні. Лишаємо також і непродуктивні однорічні гілки, тому що вони з часом стануть самими продуктивними дворічними через рік. Розрідити, прибрати такі гілки грубі, потужні, які вже, в принципі, з них толку мало, вони вже тільки більше соків беруть. Розрідити і щоб у нас був гарний результат, нам треба трошки попрацювати і трошечки припідняти, тому що був урожай такий потужний і багато гілків просто поопускалися. Будемо їх піднімати, будемо працювати. Почнемо з цієї нижньої гілки. Такі гілки, що йдуть донизу, хоча вони продуктивні, так, ось вона дворічна, на ній дуже багато всього, але ми її обрізаємо, тому що якщо вродиться на ній, то вона буде вже на землі лежати, просто-напросто обламається. Цю бокову можна залишити і вивести її ось сюди і однорічку прирізати на нижню брунічку. О, от так воно десь має піти. Залишаємо бокову гілку. Далі, що в нас іде? Ця гілка тоньша, ця гілка грубша. Перевага дається тоншій гілці, але є одне але. Нам ще треба, щоб гілка була трошки піднята, трошки припідняти, бо в цій яблуні проблема з тим, що вона родить і дуже сильно нахиляється. Тому ми в цьому випадку залишаємо трошки грубшу і ось припіднімемо на цю однорічку і на брунічку однорічку приріжемо. В минулому відео я це показував, як правильно це все прирізати і випустити на цю сторону. А ця вже буде у нас як лишня. Ми її приберемо без пенька. Обрізаємо. Тепер працюємо з цією гілкою далі.
Це в нас вже буде як закінчення. Нам довгих гілок не треба, тому ми прибрали. І ця однорічка, опустимо її на брунічку. Вони одна одній заважають, ці гілки, тому ми їх трошки розведемо таким способом. Раз, раз. І випустили сюди. Ніхто нікому не заважає. Ось вниз опустилась гілочка, прибираємо. Тут заважає, поки що нам, приберемо теж. Ось гілка, начебто дворічка, все як має бути, але вона тут йде на перехрещення, і ми її зрізаємо. Є. Ось пішов жировик, просто його приберемо. Тут маленька однорічечка вже буде на його місці. Йдемо далі, закінчуємо працювати з цією гілкою. Це у нас опустилось донизу. Цієї гілки нам вистачить. Прибрали. Далі. Ось пішла вона, і ця гілка далі, і перекриває нам цю гілку, яка йде. В принципі, в неї ось місце якби зайняли. Якщо ми приберемо цю, має право на життя, якраз вона нам займе ту зону, що треба. Тому ми оцей верх сміливо прибираємо. Не бійтесь, не жалійте. Різати краще пожалійте дерево, щоб воно мало силу родити. Якщо дерево слабенько обрізати або не обрізати, воно стає ледачим, перестає пускати гілки і стає непродуктивним. Так як людина, яка мало рухається, там, може, не займається спортом, також вона з часом стає непродуктивною. І ось бачите, що у нас вийшло. Тут вже відкрита зона. Ця гілка, яка йде вже догори, вона тут нічого не перекриває. Займемося оцією гілочкою, так як ми говорили. Те, що йде донизу, прибрали. Ось бачите, одна одну перекриває. І такий ідеальний кут 60 градусів. Тут у нас мало що так вийде, бо під урожаєм кожен рік воно осідає і осідає. Нижче і нижче. Так, ось у нас залишилась гілка. І ми з нею будемо працювати.
Прибираємо все, що йде всередину. Так. Ось такий варіант може бути. Однорічечка, дворічка. Однорічку цю прибрали, що йде догори. Далі. Цю можна зовсім прибрати. І ось воно пішло, це як бокова, ось у нас пішла ця гілка на закінчення. Ось так вона однорічка буде закінчуватися. Це над цією можна, тут зона не загущена, можна просто випустити на бік на брунічку. О, сюди приблизно. І тоді можна буде замінити цю цією на слідуючий рік. Далі йдемо, працюємо з цією гілкою. Тут взагалі з старим деревом трошки важкувато працювати, тому що багато, занадто багато матеріалу і треба вибрати той матеріал, який нам дійсно необхідний. Ось у нас гілка ця пішла. А такі роздвоєння, в принципі, в грушці ще можна допустити, грушка сильніша, в яблуні не треба. В яблуні має бути одна гілка. Можуть бути тільки бокові. Прибрали. Так. Ось у нас пішла бокова гілка і пішло роздвоєння. Давайте подумаємо разом, яку з них залишити. Якщо залишити цю, ось, наприклад, вивести її трошки догори, а це все, що донизу, прибрати. Йде, в принципі, більш-менш вільна зона, але ця буде трошки перекривати. Я вже наперед трошки продивляюся, що оця гілка має залишитися, вона має потрібний кут і на ній багато дворічних гіляк, таких гілочок, які самі продуктивні для дерева. І варіант, якщо залишаємо цю гілку. І ця гілка трошки її перекриває, вона йде донизу. І під урожаєм вона в нас нахилиться і буде як верба плакати. Тому виберемо варіант з цією гілкою. Цю приберемо. І те, що йде донизу, приберемо. Те, що йде донизу, воно на нього не попадає сонце, а те, що йде догори, воно жирує навпаки. Ось так. Зробили такий варіант. Переходимо далі. Слідуюча гілка.
Ось, попрацюємо з цією гілкою. Які в нас є варіанти? Давайте почнемо думати з закінчення. Чим вона має закінчитись? Щоб трошки її припідняти і були на ній продуктивні гілки. Ось дуже хороша дворічечка у нас пішла. Тут, в принципі, теж непогано. А давайте її такою залишимо. Тут, бачите, багато брунічок. І воно ще в нас послужить. Трошечки припіднімемо на одну річку. Це один річка. Гілки, гілці. Це ще донизу прибираємо. Ще догори прибираємо. Взагалі мають бути гілки, як у риби кістка. На бік, щоб і сонце попадало, і не заважали іншим. Ось тут це заважає нам, накриває. Прибрали. Бокова гілка. Так, прибираємо це ще догори. Цю залишимо. Тут, в принципі, пуста зона, вона нікому не буде заважати. І є подушечки. От коротенька гілочка, але продуктивна. Ось подушечки. Залишаємо точно. Ця догори пішла. Так, тут ми попрацювали. Те, що йде всередину крони, прибираємо. Прибрали і випустили на гілку, яка з плодами. Далі. Ця в нас нахилилася. Верби, калин нахилилися. Тому ми це, що донизу, прибираємо, одну річечку занадто потужно прирізаємо на брунічку, яка йде сюди. Йдемо далі. Крутимо педалі. Ось хороша продуктивна. Взагалі, самі вигідні дворічні гілки, ще якщо вони коротенькі, тобто на них 5, 6, 4 плода вистачає, не треба дуже, дуже багато. Ну, на таких старих яблунях я залишаю трошки більше, це із високорослих сортів. Ось все, залишили все, що з подушками. Оця гілка, вона нам буде заважати. Це вже занадто для такої гілки. Тому і в нас ще догори йде. Ми її без пенька акуратненько прирізаємо. Переходимо далі. Ось у нас пішла гілочка гарна. І ось зайняла дуже хороше місце. Ось сюди вийшла. Ця буде вже заважати. Це роздвоєння прибираємо.
Прибираємо. А цю однорічечку на бруньку випустили сюди. Взагалі роботи тут багато. Що ще хотілося би сказати? Отакі грубі гілки на другому ярусі. Вони це вже занадто, тобто є таке загальне правило, воно ще до цього не дійшло, правда. Якщо гілка, це маю на увазі нижній ярус, в два рази тоньша, ніж стовбур, вона автоматично прибирається, вона вже невигідна. Ну, а це в нас не нижній ярус, не поки що до другого не дійшло, тому ми над цим ще подумаємо. Давайте зробимо так, щоб я не займав ваш час. Я таке основне показав, і я вам покажу продовження далі, що я з цього запам'ятаємо, що лишилося, і потім побачимо, що залишиться ще після того, як я її обріжу до кінця, і дам деякі пояснення. Ось, в принципі, все. Дерево обрізано. Залишились в основному одно-, дво-, трьохрічні гілки. Ну, залишилось, прийшлося мені залишити оці дві грубі гілки. Чому? Тому що на цьому місці ще не виросла на заміну ніяка молода гілка, яка могла б зайняти це місце. І, ну, дерево, в принципі, пускає багато, коли обрізаєш багато таких, багато гілочок, але, ну, в цьому місці щось не пустило. Ну, нема в яблуні мозку, тому поки що залишимо так. Це тимчасово. Пізніше ми приберемо, обов'язково щось виросло, вже почали щось рости, однорічечки. І от ось що в нас вийшло. Вершок прибрали, зараз зручно збирати з дерева. Дерево, багато питають, чи можна старе дерево обрізати, що з нього може вийти. От приблизно 30 років цій яблуні, і четвертий рік я обрізаю, на четвертий рік вже приблизно щось є. Ну і будемо далі також працювати над тим, щоб воно у нас росло, родило, щоб не було зайвих гілок, щоб було тільки те, що нам потрібно, з подушечками, плодові гілочки. Це все, що я хотів вам сьогодні сказати, показати. І з вами був Головань Володимир, мій помічник, який мені допомагав збирати гілочки.
Андрій Головань.
До побачення. Всього вам доброго.
До побачення.